Мене звати Саша, мені шістнадцять років, я тут приблизно два роки. Перед тим, як прийняти Господа як свого Спасителя, я була дуже сором'язливою, невпевненою в собі та самотньою. У школі я боялася піднімати руку та відповідати на питання вчительки, хоча знала правильну відповідь. А також я боялася говорити з незнайомцями та почувала себе некомфортно, коли я говорю з незнайомими людьми. У мене є сестра, близька сестра, е, близняшка, але я все одно почувала себе самотньою. Я думала, що ніхто не може зрозуміти мене. Я дуже переживала за своїх родичів, які живуть близько біля воєнних дій. Та також, коли я приїхала до Польщі, я відчувала себе дуже е, нервово, тому що це нова країна, нова мова та нові люди. Після того, як я справді прийняла Господа як свого Спасителя, я прийняла, пізнала свої гріхи та пізнала те, що я робила неправильно. Мені соромно за те, що я робила неправильно. Також Бог допоміг мені в новому середовищі та, середовищі та знайти нових друзів. Я пішла до польської школи. Я думала, що я буду почувати себе нервово, але коли я е, прийшла, то я не почувала себе невпевнено та не, не почувала себе сором'язливо. Я знайшла нових друзів, та Бог допоміг мені в цьому, тому що я молилася до Нього. Зараз я можу підіймати руку на уроці та відповідати на питання вчительки і більше не соромлюся та не нервую. Також, дякуючи Господу, я покращила свої оцінки в польській школі. Я, Бог насправді слухав мої молитви. Також брати і сестри допомагали мені з навчанням, і завдяки їм я покращила свої оцінки, наприклад, з математики та з англійської. Війна в Україні досі продовжується, і я маю друзів та родичів там. Я іноді почуваю себе нервово та переживаю за них, але я молюся за них і маю надію на Господа, що Він допоможе всім. І справді молитви допомагають мені впоратися з цим почуттям. Зараз я почуваю спокій в своєму серці. Війна – це страшно, і я вдячна Богу, що Він привів мене до Польщі, та я зустріла братів і сестер, які допомогли мені прийняти Господа як свого Спасителя. Я вдячна, що вони завжди підтримують мене, та я рада, що я можу відчувати любов в своєму серці, Божу любов та любов Божої родини.
Коли я наближаюся до Бога щодня, читаю Біблію, співаю гімни і молюся, я почуваю себе дуже щасливою та протягом всього дня я почуваю, я відчуваю Божу любов та більше не відчуваю себе втомленою після школи. Коли я мала надію на Господа, Він допоміг мені та моїй сім'ї впоратися з труднощами та впоратися з переживаннями з приводу війни. Я хочу поділитися тим, щоб ви не вагалися приймати Господа чи ні, тому що Бог справді може допомогти вам. Господня любов справжня, і я хочу, щоб багато людей прийняли Господа та відчули, як їхнє життя зміниться.